Вітаю, дітки! Пограємо в гру «Хто що робить». Зверніть увагу на позначку. Ця позначка позначає слово дію лежить або сидить. Потрібно уважно поглянути на картку, визначити, що робить особа, зображена на картці, і сказати, вона сидить або лежить. Тож будьте уважні і починаємо. Крістіна сидить на табуреті. Тато лежить в ліжку. Дідусь сидить в кріслі. Мама сидить на стільці. Діти сидять на лаві. Артем сидить у кріслі. Мілана лежить в ліжку. Мама сидить в кріслі. Папуга сидить на дереві. Заєць сидить на пеньку. Бегемот лежить у ставку. Порося лежить у ставку. Молодці, дітки! Ви були дуже уважні і правильно назвали всі слова дії.